Бог дає благо, але часто, чим більше блага у людей, чомусь у людей стає менше часу або взагалі не залишається часу та поваги для Бога. І страху перед Богом немає, а страх – це початок мудрості. Тобто люди позбавляються мізків і люди викидають, вони витісняють Бога. Але Бог – це благословення, це все найкраще на землі, що є, воно приходить саме з Богом. Тож, коли ми витісняємо і видаляємо Бога, разом з Богом знаєте, що піде? Все благо, яке було. І замість цього, що приходить? Лукавство, лжерелігії різні, поклоніння людям приходить, ідолопоклонство, війни приходять, голод приходить, смерть, пекло приходить. Це все написано та про це все попереджено. Хто винний? Людина не наближається до Бога, а віддаляється. Тому разом з цим, коли людина віддаляється від Бога, віддаляється все добре. А всяка гидота приходить тоді без обмеження. Амінь.